Після того, як я наніс нашу декоративну штукатурку М Г Ф акрилошпатель, шпаклівку акрилову, я її приглажую. Нам потрібно почекати десять-п'ятнадцять хвилин. І обережно так по верхушечкам я беру так під кутом. І якби зрізаю, знаєте, як бритва. І я по верхушечкам, ага, чуєте, такий звук вже звонкий. Значить, можна трошки, ну, не натискати. Спочатку збрили, а потім вже можна сформувати, ще далі формувати нашу. А далі ми сільоткою, оселедцем цим, беремо за хвост його і трошки прибиваємо. Ну це вже хвилин через десять після того, як ми сформували, ми оселедцем проходимося і уплотняємо, якби побиваємо хвостом. Зрозуміли? Тому кому потрібна така шпаклівка, М Г Ф акрилошпатель, якою я роблю тут декоративну штукатурку мапу світу, ось таку купуйте в Укргості.